На цьому об'єкті рік тому ми робили поклейку бронеплівки. На жаль, нещодавно у цей будинок був приліт, тому скло у багатьох сусідів зруйнувалося, уламки потрапили у приміщення, а у наших замовників скло лише тріснуло. Як бачите, уламки скла взагалі не потрапили у приміщення, а деякі конструкції залишилися цілими. Плівку ми тут використовували 300 мікрон. Всі уламки скла залишаються на плівці. Тепер нам лише потрібно замінити ці склопакети, зробити регулювання стулок, і цими вікнами можна і надалі користуватися. А головне, що майно і здоров'я наших замовників не було пошкоджене. В цій кімнаті взагалі всі склопакети залишилися цілими, на відміну від сусідських вікон. Як бачите, сусіди знизу розбиті склопакети. Так само і тут розбиті склопакети. На цьому вікні завдяки бронеплівці склопакети залишилися цілими. Відрегулюємо оцю стулку, і вікна будуть працювати як нові.